Кабінет міністрів України погодив кандидатуру Олександра Харлова на посаду першого заступника голови Одеської обласної державної військової адміністрації. З вересня 2023 року Олександр Харлов обіймав посаду заступника голови ОВА. З березня 2022 року по вересень 2023 він був мобілізований до Збройних сил України. Вочевидь, тому його декларація про доходи засекречена, як і у голови Одеської ОВА Олега Кіпера. Центр публічних розслідувань продовжує аналізувати декларації чиновників і посадовців. Ми в акцентах ділимося найцікавішими моментами. Голова Одеської обласної ради Григорій Діденко у 2022 році задекларував отримання у подарунок годинника «Hublot» вартістю 457 тисяч гривень. Тим часом в декларації його дружини, народної депутатки Юлії Діденко, також задеклароване отримання її чоловіком годинника «Hublot», але вартістю 594 тисячі 950 гривень. Також, судячи з декларації, Григорій Діденко зберігав готівкою 220 тисяч євро, що на 21 тисячу менш, ніж у 2021 році. Він не володіє, згідно із декларацією, жодною квартирою. Утім, у 2021 році орендував квартиру в Одесі площею 53,4 квадратні метри. І ще у 2022 році Григорій Діденко задекларував свою зарплату 692 тисячі 432 гривні, а у 2021 році він заробив за рік на 30 тисяч гривень менше. У п'ятницю, 1 березня, пройшла сесія Одеської обласної ради. Одним з пунктів повістки денної було звернення депутатів облради до президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо необхідності визначення чітких термінів служби та запровадження демобілізації військових після 18 місяців служби.
Я звертаюсь до всіх депутатів Одеської обласної ради. Я хочу вам сказати, що ми обов'язково проінформуємо кожного мешканця Одещини про ваше особисте голосування щодо цього питання. Не можна вмити руки і сказати, що це Верховна Рада, це не про нас. Це про вас, тому що ви представляєте інтереси цих людей, ви представляєте мешканців Одещини.
У підсумку депутати облради не підтримали звернення. Рішення не було прийняте. З 59 зареєстрованих депутатів проголосували лише 23. Також на розгляд депутатів винесли два рішення про дострокове припинення повноважень депутатів обласної ради Яни Фрейман від партії «Шарія» та Оксани Дімової від опозиційної платформи «За життя». Обидві партії наразі заборонені в Україні. Зазначимо, що ці дві депутатки самостійно подали відповідні заяви. Депутати облради підтримали припинення повноважень своїх колег. Обговорення щодо них не було. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Ну і також будемо вдячні за лайк та підписку.